На вихідних внаслідок дорожньо-транспортної пригоди на лікарняні ліжка потрапили двоє малолітніх дітей. Аварія трапилась поблизу села Колоденка близько 20-ї години в суботу. Не розминулися ВАЗ-2106 та ВАЗ-2104. Саме в останньому пасажирами були діти.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що 25-річна жителька з Здолбунова поблизу Колоденки із невідомих поки що причин допустила зіткнення із автомобілем ВАЗ. Унаслідок ДТП обох водіїв та двох пасажирів ВАЗ-2104 малолітніх дітей госпіталізували до обласної та міської дитячої лікарні.
12-річна дівчинка отримала закриту черепно-мозкову травму та забої, а її менше шестирічний брат – перелом стегна. В їхньої сестри, що кермувала авто, зламано обидві ноги. Також на лікарняному ліжку опинився і водій вазівської шістки. В нього перелом та розрив колінного суглобу.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії.